Доброго дня! Знову я йду на перевірку, але сьогодні я буду ходити не по всіх кімнатах, а лише зайду в одну. І побачимо, що то там буде. Йдемо. Ось ця обрана команда під назвою «Моя мелодія».
Мелодія.
Будинок номер 3. Ось один із представників цієї команди. Це пан Володимир Цибульський. Скажіть, будь ласка, поки я ще не зайшла туди, ви прибирали?
Конечно.
Все чистота і порядок.
Ну йдіть, подивіться.
Скажіть, за всіма пунктами все буде ідеально?
Ну побачимо. Давайте.
А якщо не буде ідеально, ви нам заспіваєте.
Ми вам заспіваємо.
Дякуємо. Ну що ж, гайда, подивимося, що ж тут робиться.
Тьома!
Вова, ти де? Виходь! Виходь сюди!
Тут нас чекають.
Пацан, пацан, це Таня.
Виходь сюди! Добрий день!
Доброго дня. Скажіть, ви там спите зараз на даний
Тань.
Я там сплю, живу.
час?
То наша хата.
Ви там один живете чи у вас декілька?
Я живу тут на самом деле нас дуже багато. Живем тут з Вовою, живем. І не тільки.
Живем, проживаємо.
Да.
Ага, прописка є на даний час.
Все є. Даже є жетон на каву. Є жетон на каву, бач, на каву жетон є один.
Ага, прекрасно. Ну що ж, пішли по пунктах. Перший пункт у нас, ну потім додаткові бали ми порахуємо.
Пунктуальність тут всі є. Всі на місці.
Ну, до пунктуальності ми ще дійдемо. Зберігання речей. Ну що ж, пішли. Хлопці, бачите як? Вішають на вішак.
Бач, даже мочалочка є.
О, навіть так.
Вот. Це пішов, вдівся собі, помився на любу пору року. Дивись. Зима, весна, на літо таке. Трошечки, якщо от в Карпатах якраз нормально, вітровочка собі вдів, від вітра захищає, все. Все є в сумці.
А скажіть, пане Артеме, на який час ви сюди приїхали, якщо і зимове, і осіннє, і літнє, і весняне?
Тут погода міняється дуже швидко, так що тут одного дня можна всю одежу переносити.
Ага. Так, ясно. І скільки разів ви перевдягалися найбільше?
Я передягався разів такого з 5, якщо не більше.
З 5, ага. Ага.
Але є сумка там теж, що я не буду дуритися, тут вже сумка.
А де ваша?
Моя, я без сумки приїхав. У мене там щось там, да.
Ага, тобто все тут.
Я тут всі вещи якби в оренду беру. Так що можете звертатися, реклама сразу.
Ага, в оренду.
Можна брати вещи в оренду.
Це прекрасна сорочка, вона мені дуже подобається. Чия це?
Моя вже рік ношу.
Вже рік носиш, а перете?
Та мама пере.
Регулярно?
Зараз вдома.
Мама пере. Можете передати привіт мамі.
Мам, люблю тебе.
А сестра у вас є?
Так, конечно.
Можете передати теж привіт.
Христ. Люблю тебе.
Так, добре. З одного боку,
Вова, чого ти кофту не склав? Я тебе маю складати, чи що?
Мужик, та поляки позичили.
Поляки, то ти слідкуй, то ж треба складати.
ось так.
Прийшли люди, знімають відео.
Українці на поляків, чуєте, що говорять? Ну, це таке.
Поляки.
Ми то гроші платимо, а поляки в нас з'їдають.
А поляки в нас їдають!
З'їдають, ото в їдальні все, з'їдають.
З цього боку прекрасно все повішено, йдемо на цей бік.
Ну. Тут продукти ще не розібрали з дороги. Вот, дивіться, холодильник пустий. Нема, все в пакетах. Все в пакетах, навіть лікарства кладемо сюди.
Пустий холодильник. Пустий холодильник.
М'ясо це для пташки, це пташка.
Синичка.
Ворона прилітає.
Ага, помідорки закриті.
Да. Думали, орел прилетить, бо про орла розказували вічно нам сьогодні. І не сьогодні,
Ага.
А він не
Але
да.
прилетів.
Так.
прошу звернути увагу, що холодильник не включений.
Бачите, був дуже вкусний. Бачите, був дуже вкусний торт.
До речі, вибачайся.
Да, можна аж ножик облизати.
А ножик це чи це з столові?
Це общий, всі по чуть-чуть різали собі торт. Ну, логічно, що різали торт.
До речі, ти зацінив я
Пам'ятаю минулого
Помідори, дивіться, можна сок зробити. Стакан сока можна зробити, вижати.
До речі, мам, дякую за помідор.
Да.
попереднього разу, як я була тут у вас тут набагато краще було зверху на холодильнику.
Ну, вже дивіться, остався скільки там день, вже збираємося потрохи в дорогу, а що?
День, два.
Скажіть, Володимире, тут живуть лише одні хлопці чи ще й дівчата?
Ні, ви що? Одні хлопці.
Одні хлопці.
Хлопці.
І дівчата.
А скажіть, будь ласка, чия це випрямлячка Сатурн?
Хлойка. Це ми вещі, це речі гладим.
А, шнурки?
Носки я гладив сьогодні. Шнурки ні, не можна, згорають просто. А труси теж ні.
Тут навіть є чиясь волосина.
Волосина. Вова.
Ні, в мене біла.
Ні.
В мене біла. Толян. Ні, якась вона стрьомна, ладно.
Добре, що тут ще там?
Гладили, дивіться, тюлі гладили, во, бачите?
Тюлі.
Да. О, дивіться, я можу продемонструвати.
Прекрасні тюлі.
Дивіться, береться так.
Давай.
Вова, тримай.
Так.
Раз. Опа. Шух, і пошло, пошло, пошло. Главне не тримати, бо загориться.
Скажіть, хто вам дав такі обов'язки?
За що гроші?
Ваш лідер Анатолій?
Обов'язки, я себе обов'язав. Такий лідер, там щось він заступником щось там пригали своїм. Та...
Виконуючий обов'язки.
Він зі своєї роботи справляється, але ж теж треба, щоб був чоловік, який робить ще якусь роботу, яка не входить у голову, звісно.
Ага, тобто це ви. Добре, а скажіть, хлопці, як у вас стосовно застеляння постелі?
У нас взагалі все нормально, бачите, там застелено, тут взагалі кроваті нема, так застеляємо матраси.
Так.
Це, кстати, ну, треба позичати в наших людей, які тут відпочивають, що всі застеляли ліжка, а тут застеляються просто самі матраси. Цей, от хлопчина, бачите, він завжди міняє, да, в нього от сьогодні в нього день наізнанку.
Оригінально.
Тобто вчора в нього був нормальний день, він на цю сторону сів, бо він просто, ну, любить на чистому спати. Тобто любить щось міняти в житті. Кожен день у нього якісь переміни. Ну, отак.
Так, і ще плюс ця людина досить оригінальна, оскільки у вас...
В нього в одного ноутбук тут у нас.
А, і ще у вас...
Я кажу, на слідуючий рік бери ноутбук і будемо, для всіх бери ноутбук і будемо собі сидіти в інтернеті.
У вас їх постіль в квіточки, але ще в цієї людини зелененька.
Пацани.
Скажіть, будь ласка, хто тут спить?
Спить хлопчина? Спить. Спить хлопчина
Пучок.
А як звати?
у нас. Спить Пучок.
Пучок спить.
Передаємо привіт.
Ну, цього року він спить справа.
Так, взяли і вийшли бігом.
Так, у нас тут ще представники із цієї команди.
Хлопці, работаємо.
З Олегом ми бачились декілька років тому.
Виходьте, забирай. Ти вже сьогодні їдеш, забирай вещи свої, забирай, їдеш сьогодні.
Так. Так, ось ми знаходимося на другому поверсі. Бачимо, постіль не застелена. Більше
Яке не застелено?
Це ти так залазила, Таня!
того, все окремо. Ні, тут є.
Окремо, бо холодно ночі, ви що, не розумієте?
Тут є, бачите, тут є. Дівчата, якщо холодно, будь ласка, приходьте до хлопців і забирайте в них одіяло, бо це зайве.
Я скажу, це самі делали, самі робили. Тут вата і салфетки. Тут все зроблено сам, зшито руками лично, цими руками, о, двома.
Двома.
Зшито, тут вати повно, вати з дому возив.
Скільки?
Рулонами, рулонами, не знаю.
Ого.
Кілограмів нормально привіз.
А скажіть, Володимире, ви приклали свої зусиль до створення атмосфери тут на другому поверсі?
Вот, бач, пенкою заделывав.
Атмосферу я.
Во, заделывав пенкою. Ти ж скажи, що ти робиш, що там заделывав пенкою, бо текло з криші.
Ні, я просто скромний. Ну да, це справді, от бачите, от оператор може зняти.
Во.
Ну, власне, просто
Але так навалив, що прийшлось тут здирати, бач?
хлопцям протікало, і, власне, отак ми зробили.
Ага. А скажіть, познайомте нас, хто тут живе на другому поверсі?
Тут живе
Ультрас живе тут, тусується ультрас.
барабанщик.
Барабанщик подростаючий. Там живе Мосей, він вічно ночі ходить, і живе хто там? І наш глухонімий. Вот, такі діла.
Так, а скажіть, Мойсей може розділяти ліжко? Тобто двоспальне на односпальне два.
Він палкою тако стукне і хата розходиться.
Так, ну ми перевірили другий поверх, постіль тут, бачите, майже охайна.
Ну. Ну, ти б коли залазила, то тако покошкала, тако все покошкала. Ну.
Ні, це тільки що ви зробили.
Так, ми тебе знаємо.
Так, речі тут лежать, взуття майже на ліжку,
Це взуття сплять ньому.
розмір невідомий. Так,
Ви знаєте, ви що не розумієте, це ж підошва удобна.
а навіщо для сну підошва?
Це лікувальна, це врач прописав, це чоловік спить в них, я вам серйозно кажу. Це така обувь спеціальна, бачите, не марки, нічого, навіть розміру нема. Це іменно індивідуальна серія.
Custom Shop.
Це чиї?
А це Мойсея, Мойсея.
Це Месія, він же ж ходить 40 років.
Так. Ходить 40 років, в людини проблеми з ногами, з стопою, ну.
40 років по 40. Ну, у нього взагалі проблеми в житті, ну то таке.
Ви ж якось.
Ну ми не сьогодні не про це.
Так, ми не про це. Тут у нас ще є рюкзачок, який гарно
Це парашут, пацани, якщо Месія кіпішує ночі, починає ходити по головам, то вони спригують, беруть портфель, спригують.
лежать. І тут, так, тут лежали ще шорти.
То мої шорти.
Не можу сказати, що вони складені, але вони просто як зняли, так і швирнули.
До речі, кожен, хто сюди заходить, пишіть на стінах.
Іншим словом, я не можу назвати.
Тут була там Таня, тут був ревізор, там ще щось.
Я забороняю таке робити.
До речі, табличку ти повісиш?
Ревізор не рекомендує.
Ти повісиш табличку нам? Давай, давай. Молодець, Рома. Моя мелодія.
Ви звернули увагу на підлогу, бо я ні.
Моя мелодія.
Скажу так, тут прибралося, але не сьогодні.
10 балів ставлю прибирання підлоги. А чи сімерочки, а чи сімерочки. Диви, у нас все складено, я ще не так. Збирання постелі. Кожного індивідуальний.
Останні дні, передостанній день, добавила б тих балів на тобі.
Індивідуальний підхід в кожного до застеляння речей.
Прийшла, познімала все, терпимо.
І підлоги, і всього. Диви, 6 балів. Находили там. Чого ви ходили там?
Пунктуальність. Вчора прийшло лише дві команди вчасно на вечірню програму.
Ми?
Це команда Аня Степанюк і команда Романа Степанюка.
Ні, ми взагалі йшли всі вместе співали.
Слухай, ми співали йшли з гітарою.
Ми співали, ми
Але спізнились.
Яке спізнились, а там толпа.
танцювали, ми грали.
Проте єдність команди мені подобається, тому що вони завжди оригінальні, вони завжди роблять все разом.
Толпа стояла людей.
Молодці.
Ми завжди.
Разом сума 54 бали.
54.
Сьогодні ми були в команді «Моя мелодія», яка знаходиться на базі відпочинку «Едем» у Закарпатській області.
Як там лісова поляна.
Що ж, дякуємо за увагу.
О, Рома.
До зустрічі!
Купляй.